Добрий день, шановні колеги, учасники конференції. Розпочинаємо роботу секції «Репродуктивне здоров'я, репродуктологія, виклики сьогодення». Перша доповідь, де автором є я і співавтори Подольський Володимир Васильович і Емір Усейнова, науковий співробітник, місто Київ. Стан здоров'я жінок фертильного віку в умовах воєнного стану в Україні. Військова агресія в нашій країні. Військові дії на території України призвели до великої кількості загиблих, поранених та вимушено переселених жінок фертильного віку. Серйозне загострення військових дій в Україні внаслідок нечуваної агресії з боку сусідньої держави вплинуло на всі сфери життя жінок фертильного віку в нашій країні. Ознаки посттравматичних стресових розладів на сьогоднішній день діагностуються не тільки у жінок, які були безпосередньо у зоні бойових дій, але й у тих жінок, які знаходились на інших територіях нашої країни. Внаслідок захоплення частини території країни, окрім проблем із постачанням їжі, питної води, важливою проблемою стала відсутність умов надання повноцінної медичної допомоги в деяких регіонах нашої країни та подвійне, а іноді й потрійне навантаження на систему охорони здоров'я тих регіонів, які приймають у себе вимушених переселенців. Пацієнтки з хронічними захворюваннями можуть отримати попередню консультацію лікаря з використанням популярної нині системи телемедицини за допомогою телефонного дзвінка лікареві або відеодзвоника. Однак вагітні пацієнтки, особливо в третьому триместрі вагітності, часто потребують безпосередньої невідкладної допомоги. Такі методи спілкування з жінками, з пацієнтками використовуємо і ми в своїй практиці. Так от, серед 100 жінок, які побажали отримати консультацію по телефону, було виявлено запальні захворювання, порушення психоемоційного стану, порушення менструального циклу, психосоматичні розлади, загроза переривання вагітності. Серед запальних захворювань частіше зустрічалися загострення сальпінгоофориту, вагініту, цервіциту, посттравматичні стресорні розлади і депресія характеризували психоемоційний стан, тривожність. Порушення менструальної функції проявлялося частіше у гіперполіменореї та олігоменореї. Психосоматичні розлади у вигляді хронічного тазового болю, а загроза переривання вагітності була в кожної п'ятої вагітної, яка звернулася. Стан здоров'я жінок є найважливішою характеристикою розвитку суспільства. Від рівня здоров'я жінок залежить здоров'я новітніх поколінь. В Україні, найбільшій за територією країні Європи, незважаючи на економічні труднощі, питання здоров'я жінок залишаються пріоритетними. Основними критеріями, за якими характеризують стан репродуктивного здоров'я жінок, є їхні захворювання як соматичні, так і гінекологічні та висока частота акушерських і перинатальних ускладнень, що підтверджується несприятливими тенденціями показників перинатальної і материнської захворюваності і смертності. Високі показники міграції жіночого населення всередині нашої країни та в інші країни внаслідок військових дій змінюють навантаження на заклади охорони здоров'я. Через постійні військові дії значно підвищилось навантаження на заклади охорони здоров'я саме в західних регіонах України. Система надання акушерсько-гінекологічної допомоги в країнах Європи, куди також мігрували наші жінки, наші пацієнтки, базується на страховому забезпеченні. Більшість витрат пов'язані з лікуванням гострих і невідкладних станів у жінок-біженок в європейських країнах, покривається державними коштами. Однак для лікування хронічних станів необхідно звернутися на прийом до сімейного лікаря та отримати направлення до спеціаліста акушера-гінеколога. І деколи очікування консультації спеціаліста займає не тільки тижні, а й місяці.
Високі показники міграції жіночого населення всередині нашої країни та в інші країни внаслідок військових дій змінюють навантаження на заклади охорони здоров'я. Через постійні військові дії значно підвищується навантаження на заклади охорони здоров'я. Система надання через брак ліків в більшості європейських країн час очікування, як я вже складав, може складати від одного місяця до півроку. Виходом з цієї ситуації стають волонтерські консультації українських лікарів наших пацієнток за кордоном та збільшення транскордонного руху між Українами та країнами Європи, українськими жінками для отримання медичної допомоги в Україні. Наслідками неможливості своєчасно отримати рецептурний препарат для антибактеріальної або гормональної терапії стає перехід хронічного захворювання в стадію загострення та необхідність зміни курсу лікування. І от найбільш частими захворюваннями, які потребують лікування у жінок фертильного віку, залишаються хронічні запальні захворювання органів репродуктивної системи, порушення психоемоційного стану, до речі, які супроводжуються змінами гормонального гомеостазу, а відтак гіперпроліферативне захворювання репродуктивної системи і доступність методів планування сім'ї. Спорадичне лікування загострень хронічних захворювань органів репродуктивної системи без дотримання необхідних доз препаратів та безперервного курсу лікування призводять до розвитку антибіотикорезистентності та зменшення проміжків між періодами ремісії. Серед гіперпроліферативних захворювань найбільші клінічні зміни можуть зазнавати аденоміоз, лейоміома матки та ендометріоїдні кісти яєчників. У випадку звернення жінки за невідкладною медичною допомогою за кордоном через порушення менструального циклу по типу гіперполіменореї, викликаної або аденоміозом чи лейоміомою матки, та відсутність показів до оперативного втручання, в європейських країнах можуть призначатись препарати, які відрізняються від тих, які пацієнтка приймала в Україні. Такий варіант лікування може бути неефективним, а може бути навіть продовжений жінкою тільки після повернення додому. Не працює.
Вибачте за технічну затримку. Можна? Так. Переживання стресових подій українськими жінками можуть призводити розвитку посттравматичного стресового розладу, який може бути підґрунтям до змін гормонального гомеостазу та затруднювати контакт пацієнтки з лікарем. Різні стресові ситуації можуть сприяти маніфестації пролактином гіпофізу різних станів, діагностика та лікування яких за кордоном є плановим та коштовним. В сучасному світі урбанізація та індустріалізація призводять до зниження якості харчових продуктів, що може впливати на стан здоров'я вагітних жінок та їхніх майбутніх дітей. Мікронутрієнти, такі як вітаміни та мінерали, є невід'ємною частиною збалансованого харчування, що сприяє нормальному розвитку плоду у вагітних жінок. Інтенсивне використання пестицидів та хімікатів у сільському господарстві веде до зниження вмісту вітамінів та мінералів у продуктах. Тож навіть дотримання здорового і правильного харчування не може забезпечити необхідними компонентами організм людини, а особливо в період планування вагітності та під час неї. Відтак, вагітні жінки мають забезпечити себе додатковими джерелами мікронутрієнтів. Один з наслідків війни та пов'язаного з нею зниження рівня життя стало недоотримання населенням, зокрема жінками, з їжею, важливих для нормального перебігу вагітності або підготовки до вагітності мікронутрієнтів, насамперед фолієвої кислоти, а також йоду, вітамінів D3, В12 тощо. Серед факторів ризику, які суттєво впливають на стан здоров'я жінок і викликають різні порушення репродуктивного здоров'я, відносяться проживання в ендемічною з природним йододефіцитом регіоні. Таких ендемічних регіонів з вираженим природним йододефіцитом в Україні надзвичайно багато, тому жінки, що планують вагітність, та вагітні жінки мають отримувати відповідну медикаментозну підтримку. Тут зображена карта нашої країни, де червоним показані найбільш ті регіони, де є найбільший природний йод-дефіцит. В Україні є доступним препаратом фоліо з 400 мг фолієвої кислоти та 200 мікрограмами йоду, і який постачається німецькою фармацевтичною компанією Стеріфарм вже понад 15 років. Ви бачите, що цей препарат отримав золоту нагороду нашої країни як вибір року. Крім того, на упаковці препарату є логотип Асоціації акушер-гінекологів України. Цей препарат рекомендований нашою асоціацією для використання пацієнтками і для призначення лікарями, акушер-гінекологами в своїй практиці. У 2021 році стали доступні ще дві форми препарату Фоліо плюс Д3 з профілактичною дозою вітаміну Д у кількості 10 мікрограм та Фоліо Форте, в складі якої 800 мікрограм фолієвої кислоти, йоду 150 мікрограм, вітамін Д3 20 мікрограм, вітамін В12 9 мікрограм. Фоліо не містить мікронутриєнтів, які не рекомендуються до широкого вживання, окрім випадків, коли їх дефіцит встановлено та є прямі показання до їх додаткового призначення. Для прегравідарної підготовки, профілактики і лікування ускладнень вагітності і пологів, які виникають на тлі перелічених факторів ризику, з успіхом може використовуватися лінійка цих препаратів фоліо. Українські жінки вже тривалий час мають можливість використовувати високоякісний німецький продукт, як вже я сказав, більше ніж 15 років. І цей продукт добре себе зарекомендував в різних країнах світу. А от що стосується чоловікам, статевим партнерам жінок, фолієва кислота також приносить користь І дуже благотворно впливає на репродуктивну систему чоловіків, підвищує шанси на успішне зачаття. Тому рекомендується звернути увагу на рівень даного вітаміну і в майбутнім татусям. Фолієва кислота корисна для чоловіків тим, що знижує кількість сперматозоїдів, які містять дефекти ДНК із неправильним числом хромосом, тобто збільшується кількість здорових сперматозоїдів. Отут представлена вся лінійка препаратів фоліо з вмістом всіх компонентів. Зважаючи на те, що майже вся територія України, як я сказав, є ендемічною, то цей препарат є корисним для використання жінками, особливо в період вагітності, годування груддю, в період планування вагітності і з метою профілактики вроджених вад розвитку та розумової відсталості у дитини. Навіщо потрібна фолієва кислота або вітамін В9, необхідний для росту і розвитку всіх органів і тканин, особливо тих, які активно діляться і диференціюються, а це нервова система, клітини крові, епітелій шлунково-кишкового тракту. Вона бере участь у утворенні еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів, тобто основних формених елементів крові. Особливо важлива в першому триместрі вагітності, коли відбувається закладка і формування нервової системи плоду. Забезпечує нормальний обмін ряду амінокислот, біосинтезу РНК, ДНК, що особливо важливо для таких тканин, як нервова система, клітини крові, епітелій шлунково-кишкового тракту. Дефіцит фолієвої кислоти може стати пусковим фактором для розвитку невиношування вагітності, часткової або повного відшарування плаценти, спонтанного аборту або мертвонародження, підвищення ризику формування у плода вроджених вад, особливо дефектів нервової трубки, яка формується між 21 та 27 днем розвитку.
Розвивається спина біфіда при дефіциті, виникають через патологію розвитку нижнього відділу нервової трубки. Також може розвинутися аненцефалія і як результат неправильне закриття нервової трубки під час ембріонального розвитку. Іншими дефектами можуть бути заяча губа, ущелина склепіння верхньої щелепи, пороки розвитку серця та сечовидільної системи. І отут на знімках показані ці вади розвитку, які виникають при недостатності фолієвої кислоти під час вагітності. Заслуговують на увагу рекомендації європейських авторів. Внизу слайду представлена ссылка, якою можна скористуватися, які вважають, що задля досягнення захисного рівня фолієвої кислоти в еритроцитах та зниження рівню фолієво зв'язаних вад 400 мікрограм може бути недостатнім. Тому в лінійці фоліо є препарат, який містить 800 мікрограм. Вони радять використовувати цей препарат раз на добу. І досягається високий рівень в еритроцитах в той час, як при дозуванні 400 мікрограм на добу досягається лише у 54% жінок. Тобто рівень можна досягти і при 400 мікрограм, але треба збільшувати дозу або час вживання препарату. Іншим фактором ризику може бути недостатність вітаміну В12. Таку недостатність викликає декілька факторів, зокрема особливості приготування та споживання продуктів харчування, особливості регіону проживання, де не дають різкого зниження рівню ціанокобаламіну в організмі жінок, однак тривалий вплив одного з перерахованих факторів може бути причиною такої недостатності. Багато частіше причиною зниження кількості вітаміну В12 в крові у жінок є порушення процесів його засвоєння. При недостатності вітаміну В12 найбільш поширеним станом, який виникає у жінок і змушує звертатись до лікаря, є анемія, а саме макроцитарна анемія. Необхідність прийому вітаміну Д, також складової препарату, під час вагітності пов'язана з тим, що дефіцит його є дуже поширеним. Так, за статистикою 40% європейців мають дефіцит вітаміну Д. Головна причина розвитку гіповітамінозу – нестача сонячного опромінення, яка може бути пов'язана з кліматичними особливостями та і використання сонцезахисних засобів. Україна належить до країн з помірною кількістю сонячних днів протягом року. Відтак, вживання вітаміну Д у дозах 400-800 міжнародних єдиниць не потребує обов'язкового лабораторного моніторингу та вміст цього вітаміну в крові. Відомо, що вітамін Д в організмі людини відіграє надзвичайно важливу роль для організму вагітної жінки та плода. Цей вітамін має надзвичайне значення, оскільки серед багатьох ефектів вітаміну Д найважливішим є регуляція обміну фосфору та кальцію в організмі. Недостача вітаміну Д в організмі може порушувати депонування фосфору та кальцію в кістковій тканині, що надзвичайно важливим є і для вагітних жінок, і для розвитку плоду. Відтак, Україні з невисоким рівнем життя, а, на жаль, наша країна відноситься до таких країн, де не проводиться збагачення фолієвої кислоти в повному обсязі харчових продуктів, доцільно розпочати прийом 800 мікрограм фолієвої кислоти за 8 тижнів до запланування вагітності, 12 тижнів це буде фоліо форте, з 13-го тижня впродовж рештки періоду вагітності та лактації можна перейти на прийом препарату з 400 мікрограм фолієвої кислоти на добу, це буде просто фоліо, перший препарат. Або використовувати фоліум Д3, якщо ризик є недостатності вітаміну Д. Є певні сезонні особливості використання препарату, і це було досліджено вченими Асоціації акушер-гінекологів нашої країни. І отут показано, що протягом всього календарного року звичайний фоліо, в період з травня до вересень інший препарат фоліо із вітаміном D3, це препарат з періоду жовтня по квітень, тобто осінь, весна, зима.
Завдяки трьом різним формам, зокрема фоліо, фоліо Д3 і фоліо Форта, ми маємо можливість забезпечити потреби організму жінку у важливих для нормального перебігу вагітності мікронутрієнтах згідно з міжнародними та вітчизняними рекомендаціями, зокрема донині чинним наказом, який діє в нашій країні, та наказом «Нормальна вагітність» від 9 серпня 2022 року, в протоколі якого вказано, що доцільно використовувати цей препарат. Висновки. Значні зусилля українських лікарів по дистанційному консультуванню жінок-біженців дають можливості знизити ризик розвитку порушень репродуктивного здоров'я, однак не можуть замінити візит жінки до клініки і до безпосереднього спілкування і огляду лікаря. Інтеграція українських жінок в різні системи надання медичної допомоги значно збільшує час очікування лікування та змінює підходи лікування порушень репродуктивного здоров'я. Кожна українська жінка потребує психологічного консультування щодо свого психоемоційного стану. В тих регіонах, коли є ризик, що в організмі жінок може бути недостача і препаратів фолієвої кислоти, йоду, вітамінів В12, Д, доцільно використовувати препарати лінійки Фоліо. Дякую за увагу.